Маленьке тільце, загорнуте у поліетиленовий пакет, знайшов місцевий двірник. Немовля викинули цинічно на території колишнього дитячого садочку. Чоловік соромиться, але зізнається, мовляв, шукав, де б справити нужду. У тихому закутку і побачив пакет.
Тут пакет стоял.
А как вы обратили внимание, ну, вот чем он вас привлек, этот пакет? Что?
Потому что перед этим его не было, пакет. А это утром уже. Ну, мне интересно было. Я взял вот так пакет. Вот так я стоял. Тут пакет. Я взял вот так. Ручка была, это все.
Неподалік якраз був екіпаж патрульних поліцейських, яким двірник і розповів про жахливу знахідку. Слідчо-оперативна група одразу забрала тільце на експертизу. Попередньо маля задушили кілька днів тому.
Проведены подворовые обходы, взяты списки, отработаны все девушки, которые стояли на учете ну, как беременные. Была установлена девушка, которая дала показания, что да, действительно она была беременна, и она после родов, замотав ребенка в полиэтиленовый пакет, положила его на то место, где в последующем мы его обнаружили.
Матір зловмисницю допомогли знайти місцеві активістки. Жінки бачили в соціальній мережі жахливе повідомлення однієї з містянок. Вона писала, що знайома планує вбити та закопати немовля. Спочатку не вірили, але після того, як стало відомо про моторошну знахідку, жінки згадали цей допис та розгорнули власне розслідування. Виявилось, одна із місцевих мам особисто знає вбивцю.
Кристина очень долго сопротивлялась, не хотела вообще ничего нам рассказывать. Молчала, вообще сказала, что зачем я это сделала, зачем я сделала скрины, зачем отправила там куда-то. Мол, я подставляю ее, подставляю ее сестру, и она не хочет в этом ничем участвовать. Потом на нее девочки надавили, и она сказала, что да, она знает эту маму, и она с ней гуляла. Более того, она даже, ну, общалась с ней несколько раз. Написала нам, как ее зовут, и написала, как зовут ее дочь, которая проживает с ней.
Зі своїми здогадками дівчина звернулась до поліції. Матір вбивцю знайшли майже одразу. Нею виявилася 25-річна жителька міста Олешки, яка народила вже вчетверте. Двох немовлят вона залишила у пологових будинках, третя дівчинка 3 років і зараз проживає з матір'ю. А про останню вагітність ніхто не знав, бо матір убивця переїжджала з місця на місце і навіть не ставала на облік.
Она пребывала у нас на учете.
Действительно, факт имел такой, она была ранее лишена родительских прав в отношении двоих, на данный момент эти дети усыновлены. Сейчас она просто под контролем. Она меняла место проживания, это были Саги, это был Цюрупинск. На данный момент эта семья на учете не состоит.
У поліції мати душогубка у всьому зізналась. На страшний злочин її наштовхнуло безгрошів'я.
Говорит, что было тяжелое материальное положение, не могла воспитывать. На руках у нее трехлетний ребенок, и второго она не могла позволить себе воспитывать. Поэтому приняла только такое решение. С ее слов, раскаивается.
На час досудового слідства її відпустили. Попри жахливі зізнання про підозру їй поки не повідомили. Втім, найближчим часом їй планують обрати міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вбивство власної дитини їй загрожує до 5 років ув'язнення.